Процес мобілізації та безпекова ситуація на Прилуччині – основні питання, на яких фокусував увагу під час робочого візиту начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Посадовець обговорював ці теми в ході наради.
Нарада безпекова, по-перше, по-друге, нарада по мобілізації, були всі голови громад. Прилуцький район, на жаль, пасе задніх з мобілізації в Чернігівській області. На сьогодні триває війна, війна кровопролитна, на сьогодні жорстока війна, в якій ми маємо здобути перемогу. Тому кожен на своєму місці має вживати всіх заходів для того, щоб таку перемогу наближати. Непроста була нарада сьогодні, непроста розмова із головами громад, і з Т Ц К, і з Національною поліцією. Втім, є певні завдання, певні рішення, і я впевнений, що це покращить ситуацію, яка є в Прилуцькому районі.
Ключовою вимогою до організації навчального процесу є безпека. В ході візиту губернатор проінспектував укриття гімназії номер десять. Цей освітній заклад є лідером по залученню донорської підтримки серед шкіл Прилуччини. Гімназія номер десять отримала позабюджетне фінансування у сумі понад три мільйона гривень.
На сьогодні більше дев'яноста шкіл, відсотків шкіл мають укриття, з них більше сімдесяти в задовільному стані. На сьогодні виділяються додаткові субвенції з державного бюджету, зокрема, на ремонт таких укриттів. На сьогодні місцеві громади дуже багато роблять. Стан укриття в цій гімназії, ну, в цій гімназії, конкретно в цій гімназії, мене задовольняє. Більш того, тут є творчий підхід, тобто діти не знаходяться просто як в підвалі, а вони в інтерактивний спосіб можуть спілкуватись, можуть вивчати, освоювати матеріали. Це дуже-дуже важливо.
В'ячеслав Чаус відмітив активність гімназії номер десять у напрямку залучення інвестицій і зауважив, що сьогодні важлива співпраця з міжнародними організаціями. Зокрема, з Чернігівською областю співпрацює більше двохсот донорів.
Якщо казати про міжнародну підтримку, двісті десять плюс міжнародних організацій, урядових і неурядових, працюють з Чернігівщиною в різних е, сферах допомоги щодо життєдіяльності області. І дуже багато організацій, це п'ятдесят плюс, які саме допомагають освіті і е, медицині. Чи важливо залучення такої допомоги, тим більше зараз, під час війни в воюючій країні, звісно, так. Тому що ми розуміємо, що всі ресурси держава сьогодні витрачає на фронт, на війну для нашої перемоги. Тому будь-які донорські кошти, спрямовані на покращення освіти, медицини, ми за це маємо дякувати донорам, по-перше. А по-друге, ми, як проактивна громада, маємо робити все, щоб таких донорів було більше і щоб таких коштів було більше.
Губернатор оглянув кожне приміщення укриття, кімнату психологічного розвантаження, ігрову, навчальні класи. Особливу зацікавленість викликав клас безпеки. До речі, для здійснення його ремонту та облаштування гімназія залучила чотири донори. В'ячеслав Чаус у розмові з директором навчального закладу Юлією Зімбалевською поцікавився і про майбутні плани в організації навчального процесу. Очільник Чернігівської О В А продовжить свій візит на Прилуччині, огляне інші навчальні заклади та об'єкти критичної інфраструктури району.